У Коломиї завершується конкурс на кращий балкон та оригінальну вітрину, оголошений владою до Дня міста. Стартував він 4 серпня, останній термін подання заявки – 15 серпня до 17 години. Призовий фонд – 4 тисячі гривень, тобто по 2 тисячі за кожну номінацію. Щоправда, за тиждень жодної заявки у міську раду не надійшло. Ось цей будинок на вулиці Сельської у Коломиї потопає у квітах останні 10 років. Вже традиційно щовесни у травні господарі Марія та Богдан Томенчуки купують на ринку маленькі кущики сурфінії. Вже за місяць мають ось таку красу. Оселя буяє різнобарв'ям аж до вересня. Щоправда, квітник потребує щоденного догляду. Кожного ранку пані Марія робить обхід свого квіткового раю, общипує сухі листочки та суцвіття, які відцвіли.
Я саме краще люблю балконні, городні ні. Кожен день треба поливати, кожен треба обробляти, кожен ранок я поливаю, вечором або ранком поливаю, потім все обробляю. Поливаю підживкою. Вони дуже витримують велику жару. Їм сонце не шкодить взагалі.
На ось цю красу Томенчуки цьогоріч витратили 1000 гривень. Купили 100 кущиків. До слова, господар пан Богдан із задоволенням підтримує захоплення дружини. Більше того, допомагає їй.
Відро з водою може винести на балкон.
Звичайно, що воно нагрузку дає і трішки на сімейний бюджет, і дуже великої потребує уваги по доходу за такими квітами. Але дружина це любить і, звичайно, що я її підтримую в цьому. Я їжджу з нею, купуємо, ми вибираємо квіти, привозимо, садимо разом, а вже потім вона сама їх доглядає.
Цього року міська влада оголосила конкурс на кращий балкон та оригінальну вітрину, який присвятила Дню міста. Стартував він 4 серпня. Останній термін подання заявки – понеділок, 15 серпня, 17 година.
Їдеш за кордон, як прекрасно от ці балкони, квіточки, дуже-дуже гарно виглядає, і тому ми вирішили якось спонукати, по крайній мірі, грошовим призом. Номінації будуть дві: це є краще оформлення балкону і краще оформлення вітрини. В таких об'єктах ресторанного господарства, комерційного призначення немає значення, чи це і буде магазин, чи це буде ресторан, чи це буде кафе.
Призовий фонд – 4 тисячі гривень, тобто по 2 тисячі за кожну номінацію. Не всі зможуть взяти участь у конкурсі. На жаль, це стосується і наших героїв, родини Томенчуків. Позмагатися можуть тільки ті об'єкти, які розташовані у центральній історичній частині міста.
Люди мають це бачити, і гості будуть ходити все-таки більше в центрі, ніж на окраїнах, де є, я знаю, гарні будиночки. Сама ходжу, самій цікаво.
Вже минув тиждень, але за цей час жодної заявки у міську раду не надійшло. Це ще можна зробити до понеділка включно, тому не зволікайте.
І головне, щоб було гарне оформлення, родзинка така особлива, так, оригінальність ідеї буде враховуватися, якість, наприклад, квітів, якість от самого догляду за цими квітами. Ну, ви ж розумієте, одна-дві квіточки, ну це ж таке.
Якась, можливо, наша така гуцульська тематика, тематика до свята міста.
Аби взяти участь у конкурсі, потрібно надіслати фото оформленого балкону чи вітрини на електронну адресу відділу економіки або ж особисто у кабінет номер 26, що на проспекті Грушевського, 1, тобто ратуша. Телефон для довідок 4 76 16.